Ми зібрались тут сьогодні, щоб попрощатися із котом у чоботях.
Коте, лишилося одне єдине життя і все. Уже час на пенсію.
Братики-котики, сестрички-котички, познайомтеся з новеньким.
Well, Я ж повинен бути безстрашним героєм. Я легенда.
Це мій персональний тубзик, котячий тубзик от там.
То ось де котяча гідність конає.
The years start coming and they don't stop coming.
Ти кіт у чоботях? Поговоримо.
Ну, абло українською.
¿Hablas español? Yo también. Ah, ¿de dónde eres? ¿Te gustan las siestas?
Я іспанською теж не шпрехаю.
А ти смішний. Розкажи свою історію.
Моя історія.
А куди мені дивитись?
Я маю дев'ять життів. Показую, показую, показую.
Коте, це точно зависока температура.
У мене лишилося останнє життя.
О, ні.
Існує легенда про зорю бажання. Вона задовольняє одне єдине бажання. Кицько м'яколапко, виручай.
Великий кіт у чоботях волає про допомогу?
Так, але. <laughs> Кицько, благаю. Бажання потрібне мені, щоб собі життя загадати.
Добре, досить, борсукоморди, я не змушу тебе благати, та спершу.
Е, акуратніше.
Я знаю, що роблю.
Що? Що? Що смішного? Чого він регоче?
Кето. Інші теж шукають зорю бажання.
Як загадаємо бажання, наше життя в момент стане якраз.
One's company, two's a crowd, and three's a party. Cafe con leche.
Переконайся, що винагороду отримати нелегко.
Кіт у чоботях?
Златко.
Ведмеді.
Гаразд, тоді до справи. Усі за ним! Без життів у запасі я ніщо.
Коли у тебе лише одне життя, воно і справді особливе.
Вжар їм, тигре!
Ей, тихіше. А це буде весело.
One's company, two's a crowd, and
Я кіт у чоботях. Зоря бажання десь у темному лісі. Ми зайдемо всі разом. Готові? Раз, два, після вас.
Ті що?
Цуцику, ти живий?
Зараз перевіримо.